Ви на каналі Chess Kurchyk, і це моє друге відео в збірці е, всі фінальні матчі на звання чемпіона світу. І оце от е, зараз матч Вільгельм Стейніц проти Михайла Чигоріна тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Якщо точніше, то е, проводиться він з двадцятого січня по двадцять четверте лютого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. До цього ми розглядали партію, першу партію на звання чемпіона світу Йоганнеса Цукерторта із Вільгельмом Стейніцом. Вони грали. Вільгельм Стейніц виграв з рахунком десять п'ять. Ну, досить так сильно розтрощив його. Партія була та дуже красивою, ну і ця досить така, досить красива. Надіюсь, вам сподобається це моє відео. І якщо ви не дивились попереднє з Йоганнесом Цукертортом, як Вільгельм Стейніц грав, то раджу вам подивитись. Кінь еф три, де п'ять, де чотири, слон же чотири, це чотири, слон еф три, же еф, е шість, це де. І ось тут невеличкий, ну, як, не помилка, але трішечки неточний хід. Вони забрали ферзьом. Михайло Чигорін забрав ферзьом. Треба було, ну, бити пешкою. Ну, але взагалі це не помилка. Ну, і так можна, і ферзем можна. Е чотири, слон бе чотири шах, кінь це три, ферзь а п'ять, слон де два. І отут помилка кінь це шість. Кінь це шість не дуже, ну, не дуже хороший такий хід, тому що зараз он, як Вільгельм Стейніц зіграв, він підірвав отут де п'ять. Треба було, не знаю, кінь це шість ніби нормальний хід, але спочатку треба було походити кінь еф шість, щоб, ну, щоб білі не стали на це поле, на де п'ять, щоб не було ходу, щоб не було ходу де п'ять. Ну, тоді просто виграють пешку чорні. А так вони зіграли, по, зробили помилку і зразу де п'ять. Дуже хороший хід, який дуже допоміг виграти партію. Е Д це тро, трохи неточність. Краще було ходити вже кінь де чотири. Кінь де чотири, там а три. Е, ось так. Ну, а Е Д якось, ну, можна сказати, можливо, трішечки втрачає темп. Адже все одно потім чорним доведеться ходити кінь де чотири.
А три зразу, кінь де чотири, слон де три. Тут зробили чорні помилку, вони по-, зробили довгу рокіровку. Спочатку перед довгою рокіровкою треба було бити де е. Ну, де е, еф е, і тоді вже можна було довгу рокіровку робити. Але от, ну, спочатку треба було позбавитися, ну, ніби позбавитися своєї пішки, так би сказати. І тоді вже робити довгу рокіровку. Бо тепер це може, ну, призвести не дуже, не до дуже хороших результатів. Рокіровка довга, А Б забирали слона, кінь F три шах, забрали ферзь еф три. Тут можна було і короля е два, але ферзь еф три, ну, я думаю, навіть краще. Я б, напевно, і так зіграв, а не король е два. Король е два більш як захисний варіант. Ферзь а один шах, король е два, ферзь бе два забрав пешку, тура бе один, ферзь а три, кінь бе п'ять, ферзь а шість. Тут, ну, тут ось така, тут досить, на мою думку, неприємна ось тут така лінія. Ну, тут, але ну, білі дуже цим, відверто кажучи, не користуються. Вони роблять ще кращий хід за те, щоб користуватися цією лінією, вони б'ють ферзь еф сім. Вони роблять прекрасний хід, і ось тут зараз починається атака на ось цю пешку. Ферзь атакує, кінь атакує. Далі тура може стати на це один, і тоді й тура буде атакувати. Слон може атакувати. Далі, ну, пешка може атакувати. Може якось їй получиться зробити ось такі ходи. Де є, ой, Е Д, а потім Д шість. Ну, так що якось так. Тут зараз ця пешка просто дуже сильно атакують на неї білі, а чорним, ну, відверто кажучи, майже ніяк не захистити цю пешку. Ну, далі, ну, вони захистили зразу ферзь бе шість, тура це один, і чорні роблять хід кінь а шість. Кінь а шість, о, ніби нападають на ферзя. І ферзь робить хід ферзь же сім. Ферзь же сім. О, можна було зразу бити. Можна було зразу бити. Але е, Вільгельм Стейніц вирішив, ну, зробити трішки інший варіант і побити ферзь же сім.
І тут роблять чорні помилку. Де є? Вони б'ють тут пешку. Це груба помилка, яка призводить, можна сказати, до поразки повністю. Тут вже особи, ну, взагалі шансів в Чигоріна немає, можна сказати. Ем, от чому потрібно було зразу бити там пешку. Так би була зараз краща позиція. А так вони забрали ферзь це сім, ферзь це сім, тура це сім, король бе вісім і слон е чотири. Після слон е чотири, ну, Михайло Чигорін вже просто здався, тому що тут такий, така сильна напруга, так сильно білі нападають, тут же король може ледве захиститись. От, наприклад, якщо вони втечуть від ось, ось цього, втечуть конем кінь же чотири, тоді тура бе сім, ну, король а вісім, тура бе шість, ну і ось такий мат. Або там може ще бути хід король це вісім, тоді кінь а сім мат. О, наприклад, тут може бути хід, наприклад, може бути хід слон еф чотири ще. Також можна походити. Е, тоді, якщо там, не знаю, як вони можуть походити, наприклад, ну, наприклад, припустимо, що якось короля вісім там, наприклад, відійдуть. Короля вісім, тоді можна, можна зробити ось такий хід. Наприклад, зразу походити, зразу походити слон бе сім шах, король бе вісім, далі тура де сім шах, кінь е п'ять, слон е п'ять мат. Е, взагалі, правильно було на слон е чотири е, ходити тура де два. Правда, тут все одно в основному шансів нема. Король де два, е, кінь же чотири тоді вже можна було. Тура бе сім, е, далі король це вісім. Ну, одним словом, вони рятуються від мату, але все одно позиція погана. Вон тут ви самі бачите. Плюс чотири Вільгельм Стейніц виграє. Слон і пешка у них лишні. Надіюся, вам сподобалося відео. Я старався. На все добре, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.